Палац Корнякта або ж Королівська кам'яниця. Цей розкішний будинок має кілька назв. Його першим власником був купець Костянтин Корнякт, який приїхав до Львова з острова Крит. Хитрий грек швидко розбагатів завдяки прибутковій як тоді, так і нині посаді митника всіх руських земель. Найзаможнішому міщанинові Львова тісно жилося в будиночку на три вікна, таким були обмеження міста у шістнадцятому столітті. Тому з двох готичних споруд він замовив архітекторам один шедевр у стилі Ренесансу. Задум втілювали Павло Римлянин та Петро Барбон. Від старої забудови будівничі зберегли тільки хол, який у нинішньому Львові є поодиноким прикладом світської готики. Королівською кам'яницю величають відтоді, як цей будинок став власністю родини Собєських. Тож монархи частенько сюди навідувалися. У тисяча шістсот вісімдесят шостому році тут підписали так званий «Вічний мир» між Польщею і Росією. Нині тут розмістився Львівський історичний музей, який приваблює туристів не тільки пишнотою королівських палат, але й симпатичним внутрішнім подвір'ям, оточеним триярусною аркадою. Романтичний куточок, подібний до флорентійських, львів'яни нарекли італійським двориком. Кращого місця для камерних концертів просто неба у Львові не знайти. Наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть ці велетенські атланти охороняли вхід до шляхетського казино. Щовечора тут збиралася львівська знать. Клієнтури не бракувало, бо казино збудували якраз навпроти будинку Галицького парламенту. По-панськи декоровані фасад та інтер'єри проєктувала віденська фірма Фельнера і Гельмера. Нині їхнє творіння використовують з огляду на аристократичну атмосферу цього приміщення для поважних урочистостей, благочинних балів і навіть художніх зйомок.
Прошу.
Уже ніщо не нагадує про бурхливі емоції та азарт, що переповнювали простір колишнього казино. Вони розчинилися у плині історії. Тепер це просто будинок учених.
Мало який жіночий монастир у Львові так вдало поєднував тишу сакрального життя і дитячий гамір. Одна з найкращих дівочих шкіл міста постала саме завдяки монашкам ордену бенедиктинок, які прийшли до Львова наприкінці шістнадцятого століття. Тоді ж у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році архітектор Павло Римлянин почав споруджувати костел та келії. Після Великої Львівської пожежі тисяча шістсот двадцять третього року їх частково перебудував Ян Прохорович. Могутній мур довкола оберігав спокій вихованок та боронив від небезпеки. Адже монастир знаходився на передмісті, тож розраховувати на сторонню допомогу було марною справою. Попри те, найповажніші міщанські шляхетські роди віддавали сюди на виховання своїх доньок. Усе змінив тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. З приходом других совєтів монашок депортували, школу закрили. Але потужні контрфорси з елегантно декорованою вежею таки дочекали кращих часів. Нині тут знову лунає молитва, даючи школярам настанови на добрі справи. Як і чотириста років тому, в затишку Бенедиктинського монастиря непомітно спливає час, далекий із марнот людської метушні. Палацом Бандінеллі називають львів'яни кам'яницю на розі ринку та Ставропігійської, типова пам'ятка у стилі пізнього Ренесансу. Але донедавна вона привертала увагу не розкішними колись інтер'єрами, а немічністю, бо понад десять років стояла на милицях, аж доки не дочекалася реконструкції вартістю майже два мільйони доларів. Довго дожидав своїх грошей і перший власник будинку, місцевий аптекар Вендельський. У тисяча шістсот тридцятому році він продав свій палацик флорентійцеві Бандінеллі, а той був знаний на все місто авантурник і скандаліст.
Ti dico non urlare, brutta faccia! Ti dico basta, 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 capito?
Безкомпромісний та зухвалий. Податків не платив, з міщанами конфліктував, конкурентів знищував. Одначе в історію міста Роберто Бандінеллі увійшов як фундатор пошти. Поштар його королівської величності надавав послуги переважно заможним міщанам. Лист до Варшави чи Кракова коштував три гроші, що становило тижневий заробіток тодішнього ремісника. Після смерті Роберто Бандінеллі його старший син Лоренцо облаштував тут монетний двір.
Під час польсько-шведської війни Львів виявився єдиним безпечним для такої поважної справи містом. Костельне срібло звозили у кам'яницю, і тут з нього активно карбували гроші. Місцева шляхта, довідавшись про це, вирішила пограбувати монетний двір. Прихопивши обладнання, Бандінеллі-молодший утік з міста, а славна кам'яниця залишилася у спадок Львову. Про каву на Вірменці у свій час знала вся альтернативна молодь Радянського Союзу. А самобутня старожитність цієї дільниці завжди приваблювала творців кіно і музичних кліпів. Мистецький дух запанував тут із появою у Львові вірмен. Вони були талановитими ювелірами, бездоганними перекладачами й торговцями, мали свою друкарню і гімназію. Перший у місті банк «Гора Милосердя» заснували також вірмени. Але спочатку були воїни, які з'явилися тут у княжі часи. Невдовзі вірменська громада стала доволі численною. Під забудови вірменам виділили одну з найкращих ділянок середмістя. Вже у тисяча триста шістдесят третьому році вони почали споруджувати свій храм. На кшалт кафедрального собору у давній вірменській столиці місті Ані. Протягом століть церква львівських вірмен зазнавала змін в інтер'єрі та зовнішньому оздобленні. Дивом збереглася композиція Голгофа у подвір'ї собору. Різьблена по дереву пам'ятка сімнадцятого століття витримала навіть комуністичну добу. Катедру радянська влада перетворила на музейне фондосховище. З келій жіночого монастиря зробили реставраційні майстерні, а палац архієпископів став житлом для новоприбулих городян. Доля львівських вірмен була трагічнішою. Дехто загинув під час німецької окупації, багатьом вдалося втекти на захід. Лише у дві тисячі третьому році місто Лева повністю відновило статус релігійної столиці усіх вірмен України. Кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці повернули громаді. З нагоди такої події до Львова прибули католикос усіх вірмен Гарегін другий і найвідоміший вірменин Франції Шарль Азнавур.
Із відновленням богослужінь вірмени відродили давню традицію матаху – обіду любові, коли радістю і вином діляться з усіма, навіть з незнайомцями.